Тому я вже четвертий рік воюю в 93-й бригаді механізованій, славетній Холодний Яр. Дуже пишаюся цим.
Дякую. А скажіть, будь ласка, а є щось, що ви хочете побажати людям, які от дивитимуть це відео і, можливо, сумніваються, чи доєднуватись їм до Збройних сил, чи ні, а можливо, трошки чогось побоюються?
Це звичайно, це притаманно людині боятися за своє життя, це нормальна така психологічна, як сказати, це ще захист такий людини. Але я вважаю, що коли в твоїй країні тяжко, тобі не може бути гарно. Тому чи ти зі своєю країною всі тяготи переносиш, чи ти лежиш на дивані і даєш поради військовим, як треба воювати. Розумієте? Для мене людина в пікселі, чоловік у пікселі, це вже апріорі герой. Він підняв свою п'яту точку з дивана, вибачте, і він щось робить для своєї країни.